Мої вітання, Україна! Сьогодні ми з моїм бойовим побратимом і гарним товаришем киянином скажемо пару слів про Бахмут.
А за Бахмут не хвилюйтесь. Тут доста є навчених підрозділів, які знають свою справу, і калібрована піхота. То, що вони там постійно в своїх телеграм-каналах і на ресурсах захватують, то вони вже захватують. Тут ми вже із літа надивилися і наслухалися на цей бред вже мільйон разів. Не хвилюйтеся, Бахмут – це Україна.
Від себе хочу лише додати одне. Росіянам і російському командуванню дуже важко збагнути взагалі рівень довіри в українському війську, в силах оборони між командирами та підлеглими, і рівень нашої мотивації. Тому дуже важко нас налякати закликами до того, щоб ми здавалися, що нас спалять, що нас споплюжать. Ми через це пройшли вже більш як п'ятсот років. Ми знаємо, на що здатен наш ворог. І ми знаємо, як його побороти. Тож слава Україні!
Героям слава!